Іван Наумович. Нічний супутник. Тую оповідь я почув від знайомого вояка і хочу вам переповісти її. Стояв я з моїм полком, яко поручник, в Кутній горі в Чехах. Був єм тоді молодий, у повноті життя і здоров'я. Мене задовільняло моє становище, котре відповідало юнацькому чистолюбству. Всі мене любили і поважали, і я почував себе найщасливішою людиною. Подобалися мені далекі перехідки і завше саме пополудні, коли я зазвичай звільнявся від служби. Я проходив тоді добру милю за містом, найчастіше сам або з моєю улюбленою собакою. Зима того року була морозяна і вітряна, але ясні погодні дні робили ю досить приємною, особливо для мене, бо я більш як хто інший любив їм студінь і відчував неприязнь до молодих теплюхів, яких так багато розвелося внаслідок нерозважливості матерів. Такою перехідкою студеним січневим вечором починається моя повість. Ішов єм зо 3 години гостинцем, і сонце мені спочило перед самим містечком Колином. Відмахавши так добре, почув я, що мій молодий шлунок забажав своєї правди, і проте я вступив їм до Колина, щоби трохи попоїсти і спочити. Запізнавшися з цілим товариством, дуже мило забавлявся, що потім навіть тяжко було розлучатися. Не завадить межи тим спімнути, що я був чоловіком мірним і ніколи ані в їжі, ані в питві зайвого собі не дозволяв. Тож і тут, хоча й пребагато принуки було, з'ївши кусень печені та запивши однією чарочкою вина у великій склянці води, я встав з-за столу. 10-та година вибила, коли я попрощався з колинцями і щоборше додому з песиком своїм пустився. За містом, може, о чверть милі починається бічна дорога, на котру й скрутив єм, бо була ближчою. Місяць сяяв уповні, а повз його обличчя пересувалися борзо зимові облаки, гонимі сильним вітром. Моє песя гналося з веселим голосом за кілька кроків попереду і раз по разу зупинявшись, чекало на мене, а я військовим звичаєм висвистував собі улюбленого марша, під який мені ступалося живо і легко. Одійшовши уже добрий шмат від гостинця, здалося мені, що чую якийсь тупіт неподалік. І хоча в сяйві місяця навіть можна було читати, я нікого, крім свого пуделя, не помітив. Видно, це тупіт моїх власних кроків так відлунював, подумав я, але незадовго переконався, що то не був обман, бо знову почув їм виразно сильніший, як перше тупіт, котрий, здавалося, наближався до мене.
Ага, вирішив я, то, певно, на гостинці якийсь ходець, а вітер мені відголос доносить звідти. Ба ні, гостинець задалеко, звідти не вчув би, щоби навіть кричав хто. Світоньку мій, ніч, самота, пустище. Чи то, може, духи воюють, що мені нянька о них правила, але воїн хоч би й бісові в очі загляне. І так само у собі, розбудивши вояцьку хоробрість, додав я кроку, гніваючись на пса, що враз і стратив свою веселість і терся коло ніг, відбігаючи і натрохи перешкоджаючи лише в моєму марші. Йду, але назад зривається гострий вітер. Я затягую плаща на голову, чую ще сильніший тупіт, вояцька відвага починає вагатися. Ступаю далі. Раптом, може, о 100 саженів перед собою помічаю на шляху чоловіка в плащі, що йде так само швидко, як і я. Ото я дурень, мовлю собі, я озирався позад себе, а то ось переді мною іде собі подорожній. Це через той вітер здавалося мені, наче хтось іде за мною. Ха, а мені вже страхи в голову полізли. Але перецінь, хто то є, дожену його, може, також до Кутньої гори іде. Разом буде веселіше. Та що скоріше підбігаю до нього, то скоріше і він від мене віддаляється. Іду я помалу, то й він спомалює. Якийсь дикун, не любить супутників, вирішив я, шкода праці наздоганяти. Вже я й не звертаю уваги на нього. Іду мірним кроком, пригадуючи собі ресторацію в Колині і веселих другів, котрих там серед гри і жартів лишив їм. Але небавом помітив я, що трохи збився з дороги, ідучи насліпо по перемерзлому снігу. Іду далі, тільки й шкода, що доведеться зробити маленького гака. Неподалік лежало містечко Ганг, а це вже було половина дороги до Кутньої гори. О, вже, певно, моя авангарда тут у місті і загубиться. Та не так було. Зближаємося до міста, він все на тій самій відстані іде переді мною. Лише в одному місці спинився, озирнувся і показав рукою на стежку. Підійшовши до вказаного місця, я спостеріг, що стежка вела понад велику рудню, задуту поверх снігом, і куди я б без сумніву сунувся, якби мене не остеріг невідомий. Що дикун, то дикун, проказав я, але добрий чоловік, дай йому Боже здоров'я. Так ото дійшовши до Кутньої гори, він скрутив попри монастир через торговицю і пішов вулицею святого Іоанна, потім через площу коло кошар. Наблизившись до охоронця, що стояв перед будинком команданта, я спитав, чи не знає він того добродія, який тепер його проминув. Але вояк відказував, що не бачив нікого. Той, що там іде коло кошар, видиш, там нікого не йде, пане поручнику.
Чи ти сліпий? Ні, пане поручнику, я виджу і поза кошари, але на цій вулиці аж до шпиталю немає жодної душі. А? Біжу за невідомим, той також біжить. Вже й кошари минулися, вже й шпиталь. Біжу, дивлюся, двері шпиталя перед ним отворяються, він ще за мною оглядається, і двері западають. Прибігаю я до шпиталя та питаю вояка, що стоїть на дверях, хто це увійшов щойно. Ніхто, з певністю відказав вояк. Як то? Смієш мені брехати? Перецінь, я сам видів. Стою тут більше години, але нікого не бачив. Вперто стояв на своєму крижавий буковинець. Чи ви всі нараз затуманіли, чи попилися? Крикнув я з пересердя і потягнув із силою за дзвінок. Підпоручник відчинив двері і здивовано дивився на мене, не розуміючи, що я можу в шпиталю опівночі потребувати. Хто тепер сюди увійшов, питаю по-німецькому. Від 9-ї години нікому не отворяв їм. В 9-й прийшов фірер. Немає хто другого ключа від дверей? Ні, лише один. Фірер є в кімнаті? Підпоручник відчинив мені двері до кімнати фірера, котрий в маринці і пантофлях справлявся за столом свої рахунки. З його лиця можна було пізнати, що за столу він давненько не вставав. Котрий лікар має нині надзір? Питаю підофіцера. Унтеранц В. А де він зараз? В палаті число 8 один муж помирає, а він коло нього сидить уже близько 3 годин. Я зайшов у згадану палату і уздрів ЄМВ біля ліжка, конаючого, якого я відразу впізнав. Називався він Семеном і був родом із буковинського села. То був чоловік без найменшої освіти, задубілий в бідах та і розуму недалекого, що було видно з його лиця, коли ще був здоровим. Але тепер його обличчя дивно преобразилося. Риси сяяли виразом шляхетним і піднесеним. Він розплющив очі і так само пізнав мене. Замить розтулив вуста і тремтячим голосом запитав: чи вірите ви в припис долі? Скажіть мені, чи вірите, що кожен наш крок розписано наперед і ми тільки іграшки в його руках? Чи вірите в янгола-хоронителя, який стереже нас лише доти, доки йому на це призвелено, а там покидає на призволяще, як оце мене зараз? Чи вірите взагалі в що-небудь? Дивні ці слова його викликали у мене розгублення. Ніколи не сподівався я від цього необтесаного селюка таких слів, таким чином і при таких обставинах про це мене ще ніхто не запитував, та зрештою і я сам себе ніколи.
Багацько чого я видів єм у світі, але все моє життя було таке, що не подало мені ніколи приводу над собою самим подумати, чи вірив я в щось. Цього не знав їм і про це не питав себе ніколи. Чи має моє життя якусь ціль? Я жив, аби ся жило, для звичаю, для котрого і деякі мої товариші жили, але тепер ці питання почув я від умираючого. Він помер, не дочекавшись моєї відповіді, та зрештою, чи й потрібна вона була йому? Я встав і рушив додому, прийшовши перед браму, застав я мого слугу на дворі. Пан поручник нині не будуть вдома спати, сказав мені він. Буде ось тепер чверть години, як стеля в кімнаті заломилася і впала на ліжко. І тоді пригадав я слова вмираючого. Чи вірите в янгола-хоронителя, який стереже нас лише доти, доки йому на це призвелено, а там, там покидає на призволяще? Виходить, на мене ще час не настав. Дякую за прослуховування. До нової зустрічі.